Більше десяти років козаки беруть участь в акціях з охорони навколишнього середовища. Тепер робитимуть це офіційно, за указом президента. На Галушкінській січі у Петриківці з цієї нагоди піднімають козацький штандарт.
В сільських місцевостях багато сталося е, незаритих і не ввезених цих всяких міндобрив, ядохімікатів, які дуже псують і землю, і природу, і водні ресурси нашої землі. Тому ми й подимаємо цей штандарт.
Что такое казачество? Это воин, который, который защищает э, свои города, села, свои дома. Мы здесь живем, мы же не приезжаем никуда жить, ни в Америку, ни где-то. Вот. А живем мы где? В мусоре, живем мы в коррупции, в грязи, где народ наш унижает. И вот это наша задача – бороться, отстоять наши законные интересы.
В екологічній рибній інспекціях ще не знають, що туди направляють боротися з корупцією козаків.
Порядка шестидесяти человек в рыбинспекцию. Вот, это первый этап. Человек двадцать пока э, в, в, ну, в экологичную инспекцию.
Обіцяють, після такого десанту козаків про хабарництво держінспектори забудуть.
В саму экологическую службу мы хотим привнести в первую очередь э, порядочность, э, чистоту отношений к экологии и ко всей окружающей среде в первую очередь.
На святі демонструють своє вміння триматися на коні. Говорять, аби бути козаком, треба мати здоровий дух і тіло.
І в першу чергу він повинен бути патріотом своєї держави України.
Такі ж козаки-патріоти підніматимуть екологічні штандарти в інших областях України, аби природу повністю не знищили. Олеся Варламова, Володимир Земляний, Дніпропетровський державний.